Чи повернеться колишній? Чи має наміри він якось повернути ваші стосунки? Це розкид для тих, хто зараз у паузі або чиї стосунки закінчилися, але не закінчилися думки про те, що далі, чи жалкує він про те, що сталося, чи хотів би він якось повернути ситуацію. Давайте спочатку побачимо, хто він. Довго питати не прийшлось. Король жезлів. Амбітний, з характером, з таким сталевим стержнем, людина дій, гарно вміє комунікувати, лідер по натурі, вміє досягати своєї мети, яка б вона не була високою і складною. Людина дуже швидка і активна. Він не буде якось там затягувати ситуацію, він ладен владнати будь-яку складності ситуацію і має такий досить виражений гонор, знаєте, гонорова людина така, з гордістю, з відчуттям власної такої достоїнства. Нагадайте мені у коментарях, бо не завжди пригадую потрібні слова. І йому дуже важко зняти з голови корону і визнати, якщо він якось неправий, він може сказати, ну да, якось негарно вийшло, але пробач мені сказати не може. Це для нього вже занадто, знаєте, таке, занадто велика складність. Добре, то чи думає він про вас, чи пригадує він вас? <laughs> О, ще як думає, ще як думає. Дивіться, думає, ревнує, злиться, якось в нього дуже багато переживань стосовно вас, бо усвідомив, що ви головна жінка в його житті, імператриця, краще вас в нього нікого не було і не буде, що ви саме та жінка, яка відповідає всім його потребам, всім його бажанням і, ну, саме краще, що тут скажеш, імператриця. Бажає з вами якось помиритися, владнати ситуацію, яка між вами сталася, бо вважає вас дуже близькою духовно для себе людиною, людина, яка його розуміла, як ніхто інший. А чи має він наміри поновити ваші стосунки? Чи має він наміри поновити ваші стосунки? Так, але знаєте, ті засоби, якими він буде це робити, вони по цій карті такі, знаєте, хитрі. Хитрі, верткі, маніпулятивні, непрості. Дуже сподівається, що доля йому допоможе, але дійсно щось робити буде і сам.